Багато із вас знайомі, що таке чакри. Чакри – це енергетичні центри в тілі людини. Від їх роботи залежить наш психологічний та фізичний стан. Основних енергетичних центрів чакр 7. Вони розташовані вздовж хребта, і кожна з них впливає на здоров'я, фінансовий успіх та благополуччя, самореалізацію, відносини, внутрішній стан спокою, гармонії. Активувати чакри означає відкрити їх для того, щоб через них легко могла протікати енергія. Закриті чакри блокують рух енергії в нашому тілі, створюючи м'язові блоки, скути, невпевненість, створюючи невдачі. Енергія в потрібній кількості не надходить до органів і систем, порушується їхня робота та здоров'я всього організму в цілому. Наприклад, чакра Маніпура, сонячне сплетіння, пов'язана з фінансовим успіхом та здоров'ям шлунково-кишкового тракту. Якщо порушується робота цієї чакри, то виникають труднощі як з грошима, так і зі здоров'ям. Необхідно відновити роботу чакри, наповнити її енергією, та все налагодиться. Та це робота не одного дня та не одного року. Я з кожною чакрою працюю окремо. Повністю показувати ритуал я не буду, так як при діагностиці може виявитися, що чакрам нанесений магічний вплив, накладені колдовські замки і їх треба ломати, знищувати астральні ігли. Починаємо з Господньої молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наповнюємо енергією чакру Муладхару. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: Радуйся, пречистий і животворящий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа.
що до пекла зійшов й подолав силу дьяволу і дарував нам Тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворящий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, отними у меня всякое земное попечение и сохрани душу мою в нетлении силой честного животворящего креста. Наповнюю енергію чакру Свадісхана, половая. Богородице Діво, радуйся, благодатне Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Господи, научи меня приумножать духовное богатство Твое, дабы не высохло древо, дающее плоды жизни. Наповнюємо позитивною енергією чакру Маніпуру. Ангели Христів, охоронцю мій святий, покровителі душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішила сьогодні, і від усякої спокуси мого ворога супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівала Бога мого, але молися за мене, грішну і недостойну рабу, щоб стати мені достойною благости й милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Господи, научи душу смирению в скорбях мира, исцели язвы души моей пищу духовной. Наповнюємо позитивною енергією чакру Анахата, сердечная. Пресвятая Троица, помилуй меня. Господи, очисти грехи мои. Владыко, прости беззакония мои. Святый, посети и исцели немощи мои именем Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава, слава. Господи, укрепи по вере моей сосуд духовный, дабы сделался он достойным вместилищем Духа Святаго. Амінь. Наповнюємо позитивною енергією чакру Вішуддха.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народився вперше всіх вік, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діві, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, єдину святу і соборну апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Господи, исцели глухоту души моей, и да пребудет глас Твой в сердце моем во веки веков. Наповнюємо позитивною енергією чакру Аджна, третій глаз. Царю Небесний, Утешителю, душе истины, иже везде сый и вся исполняй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ни и очисти от всякия скверны, спаси, блаже, души наши. Господи, отверзи мне очи духовные, дабы видеть могла пути покаяния и нетленный свет Царствия Твоего. Наповнюємо позитивною енергією чакру Сахасрара, Тіміная. Царю Небесний, Утешителю, душі істини, що всюди є і все наповнює, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в мене, і очисти мене від усякої скверни, і спаси, благий, душу мою. Амінь. Господи, воскреси во мне память об отчем доме души моей заблудшей, дабы не отнялся путь возвращения в небесный чертог славы Твоей. Господи, очисти меня от проказы душевной, да не возмутится ум мой против ближнего, и сотвори сердце вольно от памяти обид. Господи, наполни легкой души моей молитвенным духом Царствия Твоего.
Господи, обнови дух мой, очисти душу, просвети разум, научи жить по нерушимым законам Твоим, наполняя сосуд, Тобою созданный чистотою совершенства. Помоги, Господи, воздвигнуть храм души моей на камне крепком вместо песка, укрепи основание веры моей, и да будет оно нетленно во веки веков. Господи, научи меня видеть прегрешения мои и очисти душу через покаяние. Господи, сохрани все члены души моей в нетлении, в чистоте для перехода из жизни временной в жизнь вечную, и да пребудет Царствие Твое во мне, а я в нем во веки веков. Аминь.